Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – додавання багатоцифрового числа і двоцифрового, розв'язування задач за допомогою рівнянь. Завдання 612. Обчисли. Виконуємо письмове обчислення. 5347 плюс 98 дорівнює. Записуємо кожну цифру в окремій клітинці. Додаємо одиниці. 7 плюс 8 – 15. 5 записуємо під одиницями, 1 передаємо десяткам. 4 плюс 9 – 13 і ще плюс 1, який ми передавали, 14. 4 записуємо під десятками, 1 передаємо сотням. 3 плюс 1 – 4, записуємо під сотнями. І зносимо тисячі, 5 тисяч. Отже, сума 5445. Далі 64 734 плюс 86 дорівнює. Додаємо одиниці. 4 плюс 6 – 10, 0 записуємо під одиницями, 1 передаємо десяткам. 8 плюс 3 – 11 і ще плюс 1 – 12. 2 записуємо під десятками, 1 передаємо сотням. 7 плюс 1 – 8, записуємо під сотнями. Зносимо 4 тисячі і зносимо десятки тисяч 6. Отже, сума 64 820. Далі 61 289 мінус 98 дорівнює. Віднімаю одиниці. 9 мінус 8 – 1. Записую під одиницями. Віднімаю десятки. Від 8 не можу відняти 9, тож позичаю у сотні 10 десятків. 10 плюс 8 – 18. 18 мінус 9 – це 9. Записую під десятками. Було дві сотні, одну віддала, залишилась одна. Записую під сотнями. Зношу тисячі і зношу десятки тисяч. Отже, різниця 61 191. Далі 44 341 мінус 95 дорівнює. Віднімаю одиниці, від одного не можу відняти 5. Позичаю в десятків 1 десяток, тобто 10 одиниць. 10 плюс 1 – 11, 11 мінус 5 дорівнює 6, записую під одиницями. Віднімаю десятки. Було 4 десятки, одну віддала, залишилось 3. Від 3 не можу відняти 9, тож позичаю у сотні 10 десятків. 10 плюс 3 – це 13, і 13 мінус 9 – це 4. Записую під десятками. Було 3 сотні, одну віддала, залишилось 2. Записую під сотнями. Зношу тисячі і зношу десятки тисяч. Отже, різниця 44 246.
Задача 613. Розв'яжи задачу, склавши рівняння. Читаємо умову задачі. Після того, як в залі театру вимкнули 65 лампочок, то їх залишилося світити 47. Скільки лампочок світилося в залі спочатку? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про лампочки. Що у залі театру вимкнули лампочки, залишилися світити лампочки, і скільки їх світило спочатку, нам потрібно дізнатися. Тож запишемо короткий запис до задачі. Спочатку вимкнули, залишилося. Тож, нам відомо, що вимкнули 65 лампочок. Залишилося світити 47 лампочок. А скільки лампочок світилося в залі спочатку, нам невідомо. Тож, якщо спочатку світилися лампочки, після того, як вимкнули 65 лампочок, залишилося світити 47 лампочок. Вимкнули – це відбулася дія віднімання. Отже, пригадуємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. В нас невідоме зменшуване. Тож, невідоме зменшуване можна позначити через х. Якщо в нас відбулася дія віднімання, вимкнули 65 лампочок, тоді ми від х віднімаємо 65 і залишилося різниця 47. Отже, ми склали просте рівняння. Пригадуємо знову компоненти дії віднімання, зменшуване, від'ємник, різниця. В нас невідоме зменшуване. Як знайти невідоме зменшуване? Потрібно до різниці додати від'ємник. Х дорівнює 47 плюс 65. Х дорівнює, виконуємо обчислення. Можемо порозрядно додати 47 і 65. 40 плюс 60 – це 100, 7 плюс 5 – це 12, а 100 плюс 12 – це дорівнює 112. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо наш корінь у перше рівняння і виконаємо перевірку. 112 мінус 65. Тож, ми можемо розкласти зменшуване 112 на 100 і 12. І від 100 відняти 60 це дорівнює 40, і 40 мінус 5 це дорівнює 35. А 35 плюс 12, 30 плюс 10 це 40, 5 плюс 2 це 7, і 40 плюс 7 це дорівнює 47. Тож запишемо, що ліва частина рівняння дорівнює правій, 47 дорівнює 47. Запишемо самостійну відповідь. Скільки лампочок світилося в залі спочатку? 112 лампочок світилося в залі спочатку.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!